Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий класний кисло-солодкий, але в міру гострий соус чилі з дуже простих інгредієнтів. Як завжди, швидко і просто. Нам потрібно п'ятсот грам солодкого перцю, сто грам гострого і сто грам чесничку. Від гострого перцю я зрізаю хвостик, насіння не виймаю. Солодкий перець очищую від насіння і ріжу на шматочки. Я вже підготувала перці, почистила чесник. Зараз це все буду пропускати через м'ясорубку з найменшою сіточкою. Я одразу перемалювала, перемалювала. Я одразу подрібнювала овочі в ту каструлю, в якій буду варити. Сюди додаю цукор, тут сімсот грамів, ми висипаємо поки що половину. Приблизно. Ще я додаю сюди сорок грам солі. Дивіться, хто прийшов. Буду варити наш соус двадцять хвилин після закипання на середньому вогні. Минуло двадцять хвилин. Я беру той цукор, що в нас залишився, і додаю сюди конфітюрку. От таку. Це такий загущувач для варення та джемів. Тут написано, що він на два кілограми, так як у нас тут кіло сімсот продуктів, я додам майже цілу пачку. Сюди в цукор додаю, додаю сразу. Майже цілу пачку. Перемішую і висипаю нашу каструльку. Минуло ще десять хвилин, я висипала весь конфітюр. У каструльку мені здалося, що треба, щоб було густіше. Тобто ціла пачка у нас додається. Тепер додаємо сто вісімдесят мілілітрів яблучного оцту. Минуло ще п'ять хвилин. Зараз я буду розливати наш соус по стерилізованих баночках. У мене вийшло неповних дві баночки. Зараз побачимо, який він по консистенції. Бачите, який густий. Супер. Дуже класний. Соус вийшов дуже смачний. Я щойно спробувала. Буду робити ще. Це я зробила на пробу, тому так небагато. Але рекомендую, спробуйте.